25 лютого – День української жінки. 25 лютого відзначається День української жінки, також відомий як День Українки на честь народження видатної української письменниці та громадської діячки Лесі Українки. Це свято стає символом вшанування її спадщини та вагомого внеску у розвиток українського суспільства. Українки ставали королевами, впливали на світову політику, з'являлись на полотнах всесвітньо відомих художників або ж створювали їх власноруч, виступали на світових сценах, писали книжки та робили наукові відкриття, досягали вершин у спорті або вражали світ своєю красою. Це лише мільйонна частинка відомих жінок України. Сьогодні кожна з нас є героєм, яка оберігає, воює, допомагає, тримає і тримається сама. Сучасна жінка – це поєднання сили та вразливості. В умовах постійної небезпеки та втрат українка зберігає здатність приймати рішення та піклуватися про рідних. Образ сміливої, витривалої та безстрашної жінки в усьому світі асоціюється з українкою. Так яка ж вона, українська жінка? Мудра, незалежна, сильна, гарна, вольова, найкраща, смілива, захисниця, волонтерка, лікарка, вчителька, мати, дружина, донька. І незламний дух, і велика сила, жінка-українка, мати-берегиня.
Намішав Бог меду з перцем, дав красу й гаряче серце, розум, гонор і хитринку. От і вийшла українка. Найкраща в світі жінка українка, вона немов калини білий цвіт, чи з міста, чи з далекої глибинки талантами чарує, полонить. Краса її магічна і глибинна, достойна пензля визнаних митців. Душа відкрита, щира і гостинна, а розум гідний славних мудреців. Вона слабка і сильна одночасно, дочка безстрашних вільних козаків, у простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів. В її очах упевненість і гідність, а в серці віра, вірність і любов, її жіночність, відданість і ніжність чарують погляд світлом знов і знов. Найкраща в світі жінка українка, вона немов калини білий цвіт, немов би фея й водночас чаклунка, немов квітковий ніжний оксамит. З найщирішими побажаннями міцності духу, невичерпної краси і щастя вітаємо з Днем української жінки!